Понеділок, 12 червня. Гнів позбавляє Божих благословень. Та його раби підійшли і сказали йому: «Якщо б пророк сказав тобі велике діло, чи ти не вчинив би? А він тільки сказав тобі: помийся та очистися». Друга книга царів 5:13. Я часто думаю про те, що сталося з Нааманом. Він бажав отримати особливе благословення, очищення від прокази. Почувши про надзвичайну силу пророка Єлисея, він пішов до нього і запитав, що йому потрібно зробити для зцілення. Єлисей послав свого слугу сказати Нааманові: «Пішовши, помийся 7 разів у Йордані, і тобі повернеться твоє тіло, і очистишся». Нааман розгнівався і відійшов, кажучи: «Ось сказав я собі, що він вийде до мене, стане, закличе іменем свого Бога і покладе свою руку на місце, і проказа відійде. Хіба ріки Дамаску не кращі від Йордану і всіх вод Ізраїля? Чи, пішовши, не помиюся в них і очищуся?» І він повернувся і в гніві відійшов. Та його раби підійшли і сказали йому: «Якщо б пророк сказав тобі велике діло, чи ти не вчинив би? А він тільки сказав тобі: помийся та очистися». І Нааман пішов, помився в Йордані 7 разів за словом Єлисея, і його тіло стало знову, як тіло малої дитини, і він очистився. Друга книга царів, 5 розділ, з 10 по 14 вірші. Кожна людина успадковує певні нехристиянські риси характеру. Велика та благородна справа всього життя полягає в тому, аби приборкувати ці злі нахили. Здебільшого ми втрачаємо самовладання через дрібниці, що зустрічаються в нашому житті. Господь вшанує усіх, хто вірний у малому. Вони не будуть знайдені легкими, коли на їхньому життєвому шляху виникнуть серйозніші випробування. Люди, які шанують Бога в незначних обов'язках щоденного життя, розвинуть у собі здорове мислення. І яке б випробування не трапилося, вони твердо стоятимуть за правду. Бог зрозуміє вас, якщо ви відкриєте йому своє серце. Тільки Він знає, яких обставин для підвищення дисципліни кожний із нас потребує. Він обов'язково наділить вас здатністю чинити опір злу, якщо ви будете просити його про це. Ваша віра примножиться, і ви будете свідчити іншим людям про те, що Бог має силу захистити вас від зла. Друзі, лише Господь має цю силу, тому просімо у нього цього захисту від зла, від гріха і від різної нечистоти, яка оточує нас у всьому світі, для того, щоб стати вірними і справжніми християнами.